Показую недорогий готель у Стамбулі. Номер маленький, але є все необхідне. Ось таке велике ліжко, чисті рушники та великий комод для речей. Хороша шафа та маленький холодильник. Душової кабінки тут немає, але душ прийняти можна. Господарі об'єднали туалет і душ. Просто в підлозі зробили каналізацію. Рішення так собі, але на декілька ночей це нормально. Вид з вікна не на море, але коштує такий номер теж недорого – 25 євро за ніч. До речі, я заглянув у сусідній номер, він на трьох. Тут теж є все необхідне для проживання на декілька днів. І ванна така сама. На вулиці досить стрьомно, хоча готель знаходиться недалеко від площі Таксім. Важливо, що господар був милий, а в номері був кондиціонер. Колорит Стамбулу відчувався, а назва готелю в описі.